Доброго ранку! Прокидайся, ручки вгору, посміхайся. Махнем крильцями, наче пташки, щоб день був радісний і казковий. Підстрибнемо, як жабенят, щоб веселитися і день зустрічати. Глибокий вдих і видих. Новий день радо ми зустрічаємо. Малята, подивіться, яка цікава коробочка до нас завітала. Давайте разом подивимося, що ж там всередині. Хто це до нас завітав? Це ж веселий зайчик. Подивіться, який він добрий і пухнастий. Він прийшов, щоб разом з нами дізнатися багато цікавого. Зайчик розповів мені, що у світі є речі та вчинки, які роблять нас щасливими та радісними. Вони гарні. А є такі, що можуть засмутити або зробити боляче. Вони погані. А тепер давайте поглянемо на сонечко. Яке сонечко? Правильно, яскраве та тепле. Коли світить сонечко, як ми себе почуваємо? Весело і радісно. Сонечко – це гарно. А це що? Правильно, дощик. Який він? Холодний та мокрий. Коли йде дуже сильний дощ, як ми себе почуваємо? Намокро і може бути неприємно. Сильний дощ – це може бути погано. Подивіться на цю квіточку. Яка вона? Красива та запашна. А як пахне квіточка? Приємно. Квіточка – це гарно. А це що таке? Правильно, камінчик. Який він на дотик? Твердий. Він може бути гострим? Так, може. Якщо впасти на камінчик, то як ти себе будеш почувати? Правильно, тобі буде боляче. Гострий камінчик може бути поганим. А тепер давайте пограємо з вами в гру. Зайчик приніс нам два кошики. В кошик із сонечком ми будемо складати все гарне, що робить нас радісними. А в кошик з хмаркою все погане, що може засмутити. Ось наша перша картинка. Що тут зображено?
Правильно, діти весело граються. А як ви думаєте, це гарно чи погано, коли дітки весело граються? Правильно, це гарно, тому ми кладемо цю картинку до сонечка. А тут що сталося? Так, дитина плаче. Це гарно чи погано, коли хтось плаче? Правильно, це погано, тому цю картинку ми кладемо до хмаринки. А тепер погляньте на цю картинку. Хто тут зображений? Правильно, мама і її дитинка. Що робить мама? Так, обіймає дитину. А як ви думаєте, мамині обійми – це приємно? Вам подобається, коли вас мама обіймає? Це гарно чи погано, коли мама обіймає свою дитину з любов'ю? Правильно, мамині обійми – це завжди дуже приємно і дарують нам відчуття захисту та любові. Кладемо цю картинку до сонечка. А на цій картинці, як думаєте, що зображено? Правильно, розлита вода. Чи добре, коли на підлозі розлита вода? Ні, можна послизнутися, намочити ноги. Куди нам треба покласти цю картинку? Правильно, до хмарки. Молодці, малята. Всі картинки зібрали. Зайчик дуже вам вдячний. Давайте погладимо його по голівці. Це гарний вчинок. Зайчик буде радіти. Але не потрібно його смикати за вушка, бо зайчику буде боляче, і це поганий вчинок. А тепер зайчик пропонує вам намалювати ваші відчуття. Уявіть, що у вас є маленьке сонечко всередині, коли ви радієте, коли вас обіймає мама, коли ви граєте улюбленою іграшкою. Це сонечко починає світити яскравіше і стає дуже теплим. Воно розливає своє тепло по всьому тілу. І вам стає дуже-дуже добре. Ви посміхаєтеся, вам хочеться стрибати і сміятися, бо ваше внутрішнє сонечко світить. А коли вам сумно або щось не подобається, це сонечко може заховатися за хмарку і світити не так яскраво. Але коли знову стає весело, хмарка зникає і сонечко знову сяє. Тож давайте намалюємо сонечко та хмарку. Малята, скажіть, хто сьогодні до нас в гості завітав?
Правильно, зайчик. А якщо смикнути зайчика за вушко, це поганий вчинок чи гарний? Правильно, поганий. А якщо зайчика погладити по голівці, це поганий вчинок чи гарний? Правильно, гарний. Молодці, малята! Сьогодні ми дізналися багато цікавого про гарне та погане. Пам'ятайте, що важливо ділитися своїми гарними емоціями та розповідати дорослим, коли вам сумно або щось не подобається.